Прийшла свобода. Кирило, скажеш щось е, про цей день? Як ти вважаєш?
За Надію Савченко, да, ні, ну звісно, підтримка Надії Савченко потрібна, тому що незалежно від того, що вона, як би її обрали там депутатом Верховної Ради від партії «Батьківщини», але вона мужньо знаходитись на ворожій території Російської Федерації, прийняла таку, ну, можна сказати, через свої внутрішні переконання таку позицію, що голодувати до смерті, тому що вона невинна.
Потрібен, да.
Я її прекрасно розумію, тому що дійсно це є кати, і вона просто свої, своїми поступками показує, на що здатні українці, навіть за ґратами і за ґратами чужої держави.
Ну, от е, був фільм «Незламний», да? Нескорений. От Надія достойна наших.
Я можу сказати, що є нескорені. Я пам'ятаю, як Ірландська республіканська армія, коли їх також закривали за ґратами, вони теж об'являли голодовку до самої, до самої смерті. І я вважаю, що вона повинна вижити і повернутися на нашу батьківщину.
Ну, у вас, е, ну, може, допустимо, комбат Айдару, він же ж, вона безпосередньо йому підкоряється, віддати наказ їй припинити голодовку. От як?
Я, я, я хочу сказати,
Така ідея виникла тільки що от тут е, люди обговорювали.
я, я думаю, що багато таких, я думаю, що десь вже, мабуть, це все було проведено. Я не пам-, я би не сказав би, наприклад, якщо б я знаходився в в'язниці і мені б дали б наказ перекри-, заборонити, ну, перестати голодувати, ну, я, наприклад, би не знаю, як, як би я, я, я б, ну, та, тому що, ну, що, що вона дасть?
Не підкорився. Ну.
Вона не буде голодувати, її над нею будуть знущатися, і її будуть закривати всі в'язниці. Вона вважає, що, ну, вона вважає, що це не її, її справа, це не вона, вона нічому не винна.
На, на пожиттєво фактично, да.
І, тому що вони можуть зламати її тіло, а її дух її ніхто не зламає, розумієте? І тут іде боротьба духу і тіла. А вони ж тут знаходяться, вони ж там не знаходяться. Тому я, я розумію Надію, тому що бажано, щоб її ми зробили все, щоб наша держава зробила все для того, щоб її звільнити. Можливо, нам потрібно взяти їхніх російських солдат і обміняти Надію Савченко як...
Ну, вони ж кажуть, що тут нема російських солдат. То це,
Ні, а ми ж ловили колись усіх десантників, які заблукали.
ну,
Ну, я просто не розумію того, потрібно якось це робити. Це дуже надважливо нам.
дякую.
Да, це